Ніґерійська армія заявляє про поворотний момент у боротьбі з угрупованням Боко Харам. Урядові війська взяли під контроль одну з останніх твердинь ісламістів – табір бойовиків у лісовому масиві Самбіса, що в штаті Борно. Цьому передував багатомісячний наступ на позиції джихадистів. Вважається, що саме у цьому лісі утримували в полоні викрадених школярок із міста Чибок. Із понад двохсот полонянок додому повернулася лише кожна десята. Президент Нігерії Мухаммаду Бухарі повідомив, що війська захопили табір ісламістів у п'ятницю і тепер здійснюють зачистку. Попри відвоювання значних територій урядовою армією, бойовики все ще вдаються до нападів на півночі та сході країни, а також у сусідніх Чаді, Нігері і Камеруні. Угруповання Боко Харам веде боротьбу за створення халіфату на всій території Нігерії. Торік воно присягнуло на вірність ісламській державі. За останні сім років збройного протистояння між урядовими військами та бойовиками загинуло понад п'ятнадцять тисяч людей. Ще десятки тисяч стали біженцями.